Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на цій нашій молитовній варті. І сьогодні ще раз закликаю всіх цю молитву жертвувати за життя, за цінність цього життя в будь-якій формі і будь-де. Бо в цьому є і сенс нашої любові – берегти життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої молитви ми візьмемо з вами знову стихи з книги Йова. Бо його очі над путями чоловіка, він бачить кожен його крок. Знаєте, ось цей стих, коли готувався до молитви, здавалось би, що він має спільного із війною, з тою ситуацією, в якій зараз ми всі перебуваємо. Але сьогоднішня ситуація, в яку я нині потрапив, для мене цей стих стає особливим. Відвідуючи хлопців, я запізнився буквально на кілька хвилин. Затримався в одному місці більше, аніж потрібно. І оця затримка в кілька хвилин дала затримку в 3 секунди з однією машиною. Машина, яка їхала переді мною, яка не хотіла мене пропустити. І люди їхали. Між нами, скажу так, по швидкості, десь 3 секунди було різниці. І коли через 3 секунди я їх доганяю, вже було пізно. Вони влетіли в іншу машину. Живі лишилися всі, але обидві машини розбиті. Вони постраждали, оці люди, які їхали на цій машині, що була переді мною. Вони порушили правила.
І вони влетіли в іншу машину. Інша машина – це був позашляховик, високий, великий. І це врятувало тих хлопців, які були в тій машині. Це були військові наші. А ті цивільні, які їхали на своїй легковій машині, та вони дуже постраждали. Але вижили, вижили всі. Я це говорю сьогодні через те, що черговий раз пересвідчуєшся в тому, що якщо ти свій день починаєш з Богом, якщо ти цей день ведеш з Богом, якщо ти Богові просто кажеш, є я, є ти, я виручаю тобі своє життя. Не сумніваєшся, не вигадуєш якихось загадок. Не говориш, що ці слова «я вручаю своє життя Богові» просто так, аби сказати для зв'язки слів, а дійсно віриш в це, то Бог дійсно тебе веде. Коли ти щиро йому віддаєшся, значить Він веде тебе. А коли ти це робиш формально, коли це робиш так, аби зробити, а зробиш так, бо тут щось свистить над головою, чи якась там небезпека. Але не тільки тоді, а коли ти робиш кожен день це систематично, щохвилинне. Коли ти дійсно йому довіряєш, як найдорожчій особі в своєму житті, Господь Бог тебе затримує, веде, бо Він спостерігає за твоїм шляхом. Він спостерігає за шляхом кожного з нас. Він бачить нас. І коли ми просимо Його допомоги, Він завжди її дає. Знаєте, мені інколи здається, що в Бога оце внутрішній порив всіх нас врятувати, допомогти є настільки сильним, що Він сам з собою бореться, щоб цього не зробити. Щоб не прийти в одну секунду раз і все зло, все горе, яке тут є, забрати. Чому я так кажу, що він бореться сам з собою? То по одній простій причині. А чи ми, люди, це доцінуємо? Чи дійсно ми поцінуємо те, що Бог робить для нас? І будучи в тій ситуації сьогодні, дивлячись на це все, ти розумієш, наскільки люди байдужі є до свого життя? Заради чого було так їхати? Бо там була дуже велика швидкість. Заради чого було пити? Тому що вони були випивші, оці ці люди, цивільні. Заради чого це все було?
І от, здавалось би, затримка в кілька хвилин, затримка в кілька секунд. І врятоване життя. А все тому, що Він споглядає за нами. Все тому, що Бог стоїть поряд з нами. І коли ми щиро просимо Його, допоможи, Він допомагає. Допомагає, бо розуміє, що тоді людина цінує це, а не використовує Бога. Не використовуємо Бога в своїх цілях, а просто любімо Його. Любімо як дружину свою, як чоловіка свого, як своїх батьків чи дітей. Ще більшою любов'ю його треба любити. Ось що є відповіддю на питання, де є Бог. Бог є там, де є наша любов. Бог є там, де є наша щира любов. А якщо її немає, то Бог просто осторонь стоїть. Він не підійде до того, хто є фальшивий, хто нещирий. Він не підійде до того, хто його буде використовувати. Тому що це є гідність. Війна все це відкриває, все це показує. Гідність і любов. Війна показує цінність життя, яке могло обірватися сьогодні. Обірвати життя 4 людей. Розумієте, 4 людей. Просто так. Не від снаряду, не від міни, не від кулі, а від того, що хтось напився і сів за руль. Цінність людського життя є понад усе. І коли людина нехтує цим всім, коли зневажає це все, коли звучить лунає сирена повітряної тривоги, а люди далі продовжують ходити, посміхатися і навіть не зауважують, не дивляться на небо. Бо коли звучить тривога, треба першим ділом дивитися на небо і дивитися, де можна сховатись. А не сидіти, каву пити і казати, що це все фігня повна. Знаєте, мене дивують люди, які приїжджають з території, де не було війни, які починають насміхатися, розказувати, що все дурниці ті всі погреби, коли спускаєшся, чи ховання між стінки, чи навіть носіння того бронежилета.
Бо воно, як має вбити, вб'є. Саме тому і вбиває. Тому що є така байдужість. Господь Бог тому дає нам ці всі речі. Оце є Його турбота, оце є Його наглядання за нами. Щоби ми цінували це життя. Людина, яка шукає, як зберегти своє життя, означає, що вона це життя любить. А той, хто живе з позиції такої надмірної самовпевненості і байдужості, не знає, де Господь тоді в його житті. І ким є для нього цей Господь. Він наглядає за нами. Його очі завжди спостерігають за тим шляхом, яким ми йдемо. Завжди. Просто чи ми приймаємо Його допомогу? Чи ми цінуємо те, що Він нам дає? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови, оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які зараз є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захорони, захисти їх, а наших всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому.
Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочнеться в 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!